Доброго дня! З оглядом військових подій за минулий тиждень програма «Служу Україні». Прес-центр штабу антитерористичної операції повідомляє: незаконні збройні формування, цинічно нехтуючи мирними домовленостями, порушили режим перемир'я в районі населеного пункту Троїцьке. Бойовики здійснили постріл протитанковою керованою ракетою по українському опорному пункту. В результаті четверо наших бійців, які вдосконалювали позиції, отримали поранення. Факт обстрілу був зафіксований представниками ОБСЄ та Спільного центру з контролю та координації припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін. Наші військові не піддаються на подібні провокації, суворо дотримуються мінських домовленостей і з честю та гідністю несуть службу. Незважаючи на загальну тенденцію щодо фактичного припинення вогню в зоні проведення АТО, загроза відновлення бойових дій на сході нашої країни залишається дуже високою. Про це сказав секретар РНБО Олександр Турчинов на брифінгу під час проведення навчань бригади спеціального призначення Національної гвардії України.
За аналізом, який ми проводимо, ми не бачимо відведення бойових сил Російської Федерації, бойових підрозділів Російської Федерації, які знаходяться як на окупованій території, так і вздовж нашого східного кордону. І саме тому ми розуміємо, що в будь-який момент бойові дії за ініціативою Російської Федерації можуть бути відновлені. Так, сьогодні Росія активно в своєму стилі агресора проводить бойові дії в далекій Сирії. Але я ще раз хочу сказати, загроза відновлення бойових дій і на сході нашої держави, вона є актуальною. Саме тому ми продовжуємо посилювати бойову готовність наших Збройних сил і Національної гвардії. Ми створюємо нові учбові центри, ми створюємо нові полігони, і зараз ви присутні на полігоні Національної гвардії, де відбувається злагодження новоствореної бригади спецназу Національної гвардії.
До бригади об'явлений конкурсний набір. І в першу чергу ми сподіваємося, що добровольцями на контракти до цієї бригади будуть іти саме ті хлопці, які мають бойовий досвід, які пройшли бойові дії в зоні проведення антитерористичної операції. Хочу звернути увагу, що це бойова мобільна бригада. Які задачі вона повинна виконати? Вона повинна відповідати саме тим загрозам, які є сьогодні. Тому що, з одного боку, ми бачимо, що активність обстрілу значно зменшилась. З іншого боку, ми бачимо активізацію розвідувально-диверсійних і терористичних угрупувань, які готуються як на окупованій території, так і в спеціальних таборах, розміщених на території Російської Федерації вздовж нашого кордону. І саме одна із головних задач бригади – це знищення бойових диверсійних груп, де б вони не були і якою би зброєю вони не володіли. Я звертаю увагу, що це бригада, яка озброєна, ви бачили зразки зброї, сучасною зброєю, ефективною зброєю. Але особливості цієї бригади, яка формується, це те, що вона одна із найбільш мобільних. До цієї бригади будуть придані гелікоптери, військово-транспортні літаки, і задачу, яку ми ставимо, вони повинні знищувати ворога в будь-якій точці буквально протягом годин з моменту виникнення такої угрози. Це стосується в першу чергу бойових диверсійних груп, які можуть забезпечувати прорив лінії фронту або заходити з боку будь-якого міста кордону, який розділяє Україну і Росію. І будь-які інші загрози, які можуть виникати, в тому числі, ви бачили, бригада готова і до участі в активних бойових діях. Хочу звернути увагу, що Міністерство внутрішніх справ, керівництво Національної гвардії дуже серйозно ставиться і як до відбору <clears throat> бійців, так і до комплектування зброєю, бойовою технікою цієї новоствореної бригади спеціального призначення. Більше того, значно підвищили зарплатню рядового складу за контрактом, і мінімальна зарплата бійця, який тільки підписав контракт, буде не менше 7 тисяч гривень. Це серйозний крок в напрямку підвищення матеріально-технічного забезпечення наших бійців, і це стосується не тільки Національної гвардії. В цьому напрямку ми працюємо і щодо забезпечення Збройних сил нашої країни.
Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо проходження військової служби у Збройних силах України іноземцями та особами без громадянства.
Законодавчим актом до законів України про військовий обов'язок та військову службу, про Збройні сили України та про статут внутрішньої служби Збройних сил України внесено зміни, якими регламентовано вступ на військову службу і її проходження іноземцями та особами без громадянства за контрактом на посадах рядового, старшинського складу у Збройних силах України та інших військових формуваннях. З 1 жовтня в Україні триває призовна кампанія «Осінь 2015». Призову підлягають громадяни України, яким до дня відправлення у військові частини виповнилось 20 років, а також старші особи, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу.
З 1 жовтня в Україні триває призовна кампанія «Осінь-2015». Призов включає в себе комплекс заходів, таких як перевірка призовної бази, формування призовних комісій, виклик громадян до військових комісаріатів, а також відправка сформованих команд до місць несення служби. Всього в рамках кампанії «Осінь-2015» планується призвати близько 11 тисяч юнаків. Призову підлягають громадяни України, яким на день виклику до військової частини виповнилось 20 років, а також старші особи, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Згідно з постановою Кабінету міністрів України від 12 серпня 2015 року номер 587 про затвердження порядку виплати грошової допомоги громадянам України, які призиваються на військову строкову службу, призовникам буде виплачено матеріальну допомогу в розмірі двох мінімальних заробітних плат. Для юнаків, які не мають повної вищої освіти, термін строкової служби становить 1,5 року. Для призовників з вищою освітою – 1 рік. При цьому, відповідно до розпорядження Президента України, солдати-строковики проходитимуть службу поза межами району проведення антитерористичної операції.
На Дніпропетровщині триває бойове злагодження підрозділів окремої механізованої бригади. За словами заступника командира бригади, тривалий час особовий склад з'єднання ніс бойову службу на одному з напрямків на передовій. Після доукомплектації підрозділів військовослужбовцями та ремонту техніки розпочалася активна фаза бойового навчання. Враховуючи досвід бойових дій, на практичних заняттях воїни відпрацьовують навчально-бойові завдання в умовах оборони, наступу, штурмових та рейдових діях, а також при виході з оточення. Президент Петро Порошенко під час наради з інформаційно-патріотичного виховання у військовому інституті імені Шевченка зазначив, що завдяки зусиллям українських військових та дипломатів вдалося досягти призупинення воєнних дій. Однак війна ще не закінчена і до перемоги ще далеко.
І сьогодні завершується перший тиждень жовтня. Жовтня 2015 року. Перший тиждень жовтня на фронті, нарешті, ми маємо режим повна тиша. Жодного пострілу. Це ще не мир. Це не кінець війні. Бо кінець війні буде тоді, коли буде звільнений останній клаптик української землі від ворога, окупанта, загарбника. Але це вже не просто припинення вогню. Це справжнє перемир'я. Перемир'я, яке забезпечено міцю Збройних сил України, бо ми створили унікальну, одне із самих сильних, я вважаю, точно найбільш патріотичну армію на континенті.
Наші армійські спортсмени впевнено виборюють перемоги на шостих всесвітніх іграх серед військових у Південній Кореї. Золоті нагороди виборола чоловіча команда з вітрильного спорту, працівники Збройних сил України Борис Швець та Павло Мацуєв. Старший матрос Євген Виноградов став другим у метанні молоту. Працівник Збройних сил України Наталя Погребняк виборола срібло у змаганні біг на 100 метрів. Здобули бронзові нагороди у дисципліні з плавання на різні дистанції Богдан Плавін та Дмитро Оселедець. Також бронзу з бігу на 400 метрів виборола працівник Збройних сил Наталія Пигида. Кожного дня скарбничка нашої команди поповнюється новими нагородами. Вітаємо наших співвітчизників і продовжуємо слідкувати за подіями на шостих всесвітніх іграх. З вами була програма «Служу Україні». І пам'ятайте, перемога буде за нами.